Вітаю! Моє ім'я Інна, канал Інна, колекції скарби вироби. Я колекціоную привабливі для мене речі. Це може бути текстиль, фарфор, книги різної тематики, журнали мод, журнали по кулінарії та все те, на що в мене впаде око. Продовжуємо серію ознайомлення глядачів з серветками. Зараз буду демонструвати серветки, які текстильні, тобто зроблені з тканини, або зв'язані на коклюшках, з'єднані ще як елементи, ще якимись дивними способами. Тож починаємо. Невеличка маленька серветочка, кругла. Вона, це таблетниця, вона доволі маленька, мініатюрна серветка. Елементи з'єднані між собою, як на мене, так ниткою голкою або якоюсь іншою технікою. Колір білий, бавовна. Це маю в себе в колекції. Наступна серветка. В ній поєднано декілька технік виконання. Ми бачимо вишивку гладь, тобто гладь цільна і гладь, як на мене, так це контурна гладь. Потім ми бачимо бріди, елементи вишивки рішельє та обробку шнуром бавовняним. Це ручна робота, серветка пасхальна, немаленька. Мабуть, в свої часи виконувала роль накидки на пасхи на пасхальному кошику. Наступна серветка – це серветка, також доріжка на стіл, бо вона не мала. Теж поєднано декілька технік виконання. Це мережку ми бачимо. Ми бачимо вишивку, або вишивка, або, як на мене, більше новорічна омела, теж з люрексом. Край оброблений вручну люрексом, люрексовими нитками.
Серветка зовсім не маленька, може бути, а скоріше і є доріжкою на стіл або накомодником. Чудове прикрашання інтер'єру на новорічні або різдвяні свята. Наступна серветка бавовна, теж невеличкого розміру. Для порівняння ставлю таблетницю чи пігульниця, не знаю, як правильно сказати це слово. Вишивка рішельє, кругла, декоративний край, бавовна. Наступні дві серветки у нас парні, однакові як за розміром, так і за візерунком. Це гладь та по краю обробка, як на рішельє. Серветки теж невеличкого розміру, будуть достойним прикрашанням інтер'єра не в любому, але в багатьох стилях. Серветка штучний шовк на підкладці. Як на мене, так це лілія, може не лілія, але щось схоже. По краю та контури вишивка гладдю. Наступна серветка теж невеличка. Рішельє, бавовна, кругла, нерівний край. Може бути підставкою для чого-небудь, щоб захистити поверхню від подряпин. Парні серветки наступні в нас. Польові квіти, поєднання гладі та рішельє, виконана серветка, одна і друга на штучному шовку. Як на мене, це 90-ті. Наступна серветка, вона складається з елементів. Такі серветки ми вже розглядали, але це трохи інше. Вона виконана зі штучного матеріалу, з двох кольорів, блакитний та білий. Такі серветки теж робляться полотном певного розміру, в рулонах, як я розумію, а потім нарізаються потрібні форми та розміри. Можна отаку зробити.
Теж буде цікаво. Можна меншу, можна більшу. У мене за розміром ось така. Що в ній цікаво, вона двостороння. Вона може бути тільки білою, а може бути білою з блакитним, тобто підійде під багато інтер'єрів кольорів. Дві схожі, але не однакові серветки. Це машинна робота, машинне мереживо, накладене на тканину, своєрідна техніка, технологія виготовлення серветок. Я такі, до речі, бачила скатерочки і доріжки на стіл. У мене щось схоже є, то в наступних випусках я покажу. Колір у них трохи відрізняється. Одна більш молочна, інша, яка ліворуч, більше до біжевого кольору. Складний доволі візерунок. Мені вони подобаються. Вважаю, що в інтер'єрі будуть доречні. Наступна серветка. Поєднання гладі та рішельє. До речі, непогано виглядає на ній ця таблетниця. Кольори пудровий блакитний та білий. Серветка, як на мене, теж з 90-х. Цікава серветка невеличкого розміру. Бавовна має бежевий колір. Як на мене, просто вирізали коло з мережева та обробили по краю. Теж здатна захистити поверхню від подряпин та бути достойним предметом інтер'єру. Квітуча зірка, хочеться мені назвати цю серветку. Вона льняна, виконана з двох видів ниток. Це шовк та люрекс. Краї нагадують зірочку. Виконані в техніці рішельє. Тоненький-тоненький льон. Красива, приваблива річ. Серветка овальної форми.
Візерунок квітки та арабески. Як на мене, так привіт з 90-х. Колір білий, матеріал штучний. Розглянемо варіант новорічної серветки. Це теж 90-ті, фабрична, машинна вишивка, матеріал штучний, оброблено як під рішельє, вишивка гладдю, бачимо ромашки, серце, мабуть, це омела, свічка і люрексом бачимо, що начебто зірочки та вогонь. На Новий рік, вважаю, буде доречно та на Різдво. Серветка ручної роботи бавовна, виконана хрестиком, орнамент, по краю мережка і сам край оброблений косою бійкою. Я вважаю, що це, мабуть, навіть 40-ві, 50-ті роки. Наступна серветка – це рішельє, бріди, шнур бавовняний, машинна вишивка. Десь я навіть бачила, ось етикетка є. Я вважаю, що це можуть бути 80-ті. 100% бавовна. Ну, засумнівалася те, що це 80-ті, можливо, але я по своїй бабушці пам'ятаю, що в неї були фіранки вишиті приблизно таким узором, тобто рішельє. І ці фіранки були з 60-х. Ну, якщо ці серветки пізніше, можливо, повністю вишивка рішельє, шнур бавовняний. Доволі складна робота. В інтер'єрі я вважаю, що на неї звернуть увагу. Наступна новорічна серветка, ялинкові гілки, свічки, мереживо, все бавовна. Може бути як серветкою, так і накомодником, в залежності від розміру самого комода. Зовсім простенька серветка, але вона в мене є. Це поліестер 100%. Вишивка йде по краю, яка імітує Цепь, вона овальної форми. Я вважаю, що на ній дуже буде добре виглядати вазочка з квітами або з цукерками. І серветка не буде на себе перетягувати увагу, буде тільки підкреслювати красу предмету, який на ній знаходиться, та захищатиме поверхню від подряпин. Наступна серветка столова, вона шовкова, жакардова, віночок нагадує, якби зав'язані ленточки, може бути двосторонньою навіть. Якщо їх 6 штук, або стільки, скільки людей за столом, то вона там буде теж доречна. Доріжка на стіл, на комодник, серветка. Більш, скоріше всього, що доріжка на стіл, мабуть, початок 90-х, поліестер, вишивка гладь. Це як на гарячо вирізали. Чомусь мені здається, що це та технологія. Ну, доволі приваблива за рахунок своїх кольорів. Наступна серветка виконана на льняній тканині, тонесенький, край оброблен мереживом. Здається мені, що мереживо фабричне, вишивка ручна робота, це гладь, серветка не маленька. За рахунок того, що вишивка по краям, то в центрі може розташуватися якийсь яскравий предмет, і все буде виглядати доволі доречно. Ще одна новорічна серветка по своєму дизайну та матеріалу 90-ті, яскрава, буде притягувати погляд і не залишиться незаміченою на новорічні та різдвяні свята. Зображені колокольчики, різдвяні квіти та свічки.
Остання серветка на сьогодні – це бавовна, теж рішельє і ще шнур, по краю візерунок вишитий, який, до речі, є і обробкою края своєрідною. Вона фабрична, доволі елегантна, не наляписта. В інтер'єрі буде доречна. Тож на сьогодні в мене всі серветки. Бажаю вам цікавих переглядів. Хочу почути вашу думку стосовно таких колекцій. Також бажаю від вас отримати підписки та вподобайки. До побачення!